Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні у нас новорічна розпаковка. Хочу вам пояснити, що ця розпаковка — це не тільки подарунки, які прийшли нам на Різдва і на Новий рік, а це деякі з них доганяли нас на протязі року. Почнемо з таки з новорічного. Новорічне, значить, тобто, да, новорічне. Що тут у нас? Так, зарядка для телефону. Чехол для телефону є. Це кохана дружина подарила мені на Вайнахтен. Так, знову таки кохана дружина подарила мені на Вайнахтен. Що це у нас тут? Носки! Носки з надписом якимось. Не будемо зараз читати.
Шкарпетки.
Ще у нас кохана дружина подарила ще один чехол для мого нового Samsung Galaxy 24 Ultra. Окей. Ось такий чехольчик. І це така омріяний подарунок. Ложка. Ложка для взуття. Ложка для взуття. Ой, яка класна. Ложка для взуття економить мені приблизно 5 хвилин кожного дня. 5 хвилин кожного дня — це десь до 3 годин в місяць. 3 годин в місяць — це гроші, які можна або почитати книжку, або, так як у нас рік заробляння бабла, заробити за ці 3 години в місяць бабла. Ось, йдемо далі. Подарунок на Різдва. Жилети, жилети. Дякую всім. Далі. Подарунок на Різдво від коханої дружини. А ні, це я їй, значить, подарив. На Різдво коханій дружині. Що це в нас? Не знаю, сама вибирала. Масажер, масажер. Deep Rolling масажер. Ось такий. І почнемо з парфумів. Парфуми. Парфум, який наздогнав мою кохану дружину з її дня народження. Це досить нішевий парфум. Його немає навіть в кьольнському Апропо, де практично продаються саме нішеві парфуми. Так, тут у нас якісь пробнички. Пробнички теж якісь нішеві. Пенхагольвес. Ну. Парфум. Ось це у нас ще щось тут.
Ага, це просто упаковка. Ось бачите, як запакований парфум Penhaligon's. Penhaligon's Constance Changing. Дуже нішева парфумерія. Я кажу, його немає навіть в кьольнському Апропо, де продається саме нішева парфумерія. Коштує до хера бабла. Ось стільки. Так, жіночі парфуми я не буду відкривати. Це також я подарую дружині на Weihnachten. Paco Rabanne Olympia. Не буду відкривати. І Kurkdjian. Maison Francis Kurkdjian. Ноти Уд. Це, скоріше всього, і я можу з ним користуватись, можливо. Ну, спробуємо пізніше. Жіночі не буду відкривати. І починаємо по моїм парфумам. По моїм парфумам відкриваємо Chanel Allure Homme. Chanel Allure Homme. Хотів брати собі Chanel Allure Sport, але чимось мене зачепив цей Allure Homme. Ось так він виглядає. Щось таке лимонне трошки. Ну, типово шанелівське дорого багато. Так, Chanel Platinum Egoiste. Platinum Egoiste теж мені сподобався чимось. Більш такі докладнішу розпаковку з всілякими тестуванням парфумів. Можливо, запишу вам відосик колись, якщо забажаєте. А зараз просто так, просто повідкриваю. Подивимося, як воно це все виглядає. Так, Platinum Egoiste Chanel. Клас. Не знаю, не можу сказати, що за ноти там. Треба прислухатись до них. Бергамот, кардамон. Так, Bottega Veneta. Bottega Veneta не зовсім парфюмерна фірма, але щось нам теж зачепило в ній. Щось сподобалось. Bottega Veneta Pour Homme. Тобто чоловічий, як він відкривається тут. Ось так він відкривається. Ось такий він. Ось тут бергамот. Ось тут видно бергамот чути. Ай.
Окей. Spice Bomb від Viktor Rolf. Viktor and Rolf. Це Ілля Парфюмер нам порадив. Ютубовський блогер. Це один з ароматів року. В дуже оригінальному флаконі. Флакон виглядає ось ось так. Я ним вже користувався пробником, він дуже стійкий запах. І. Класний, клас, клас. Клас. Подобається мені. І, напевно, ага, тут ще у нас коробочки. Це Terre d'Hermès доганяє мене вже, напевно, півроку часу. Було куплено точно півроку як назад. До сих пір не відкритий. Ось отак він виглядає. Тут декілька парфумів. Зараз не буду пшикатися, бо вже воно одно на одне накладається. Я кажу, якщо потрібно буде більш інтенсивна така саме тестування парфумів, то зніму якось окремий відосик. Gisada Ambassador. Gisada Ambassador — це французька марка. Вона декілька років як війшла на парфюмерний ринок. І тоді на той час вона така була для молодих і дерзких. Така була у них реклама. Теж мені дуже сподобався він колись. Клас який. Щось таке лимонне, мандаринне, щось таке. Красота, супер, дуже класний. Один з найкращих зараз тут. Клас. Клас, клас, клас. І Скандаль від Jean-Paul Gaultier. Скандаль від Jean-Paul Gaultier теж наздоганяє мене протягом декількох місяців. Ого. Так. Вже не дуже чую. Чим це? Щось таке лимонне також. Така більш докладна розпаковка буде, саме тестування, саме запахи, саме тестування зроблю вам якось пізніше, якщо напишете в коментах, що воно вам потрібно. Далі. Ось така подарункова коробочка від Estée Lauder. Це косметичка з парфюмерії. Це я подарую дружині на Новий рік. На Новий рік. Відкривати зараз не будемо, це парфуми дружини. І, напевне, найкраще з цих сьогоднішніх ароматів Creed Aventus, аромат 2024 року. Один з найкращих у всіх номінаціях, у всіх блогерів і всюди. Напевно, найдорожчий на сьогодні парфум. Ось так він виглядає. У мене були пробники від нього, тому я приблизно знаю його запах. Ну да, типовий Aventus Creed. Напевно, це буде моїм улюбленим ароматом. Яка краса. Яка краса. Ось так. І на закінчення солодке. На закінчення солодке. Ага. Попросили тут ще мене зафоткати фляшечку від Dior. Dior Homme Intense. Homme Intense. І на ньому код, я не пам'ятаю, як це називається, match-код якийсь. Код цей звучить як G, ага, 3G01. 3G01. Хто хоче, може пробити на рахунок оригінальності. І солодке. На солодке у нас конкурс. Конкурс. Хто вгадає, що знаходиться тут, той отримає 50 баксів в любій валюті, на любу карту, в любу країну світу. Вгадайте, що знаходиться тут, в цих трьох коробочках, але саме в трьох, щоб все було вгадано правильно, і отримати 50 баксів на свій рахуночок. Ось така у нас розпаковочка сьогодні. Наш сюрприз розпакую вам пізніше, окремо, для тих, хто вгадає. А на сьогодні це все. Ось так виглядає наш святкова розпаковка. Як я сказав, це вже Новий рік, день народження дружини, день народження моє і Вайнахтен. Тут немає ще подарунків Настюші. Настюша отримала на, як я казав вже, зимові місяці. Це місяці, коли в нашій сім'ї найбільше подарунків. Настюша отримала на день народження півштуки євро, кучу косметики, на Вайнахтен кучу косметики. На Новий рік вони їдуть кудись зі своїм другом, не знаємо ще куди, шукають зараз ту поїздку. Ось приблизно ось так все це виглядає. Пишіть коменти, приймайте участь в конкурсі, ставте лайки, вподобайки і до нових зустрічей.